Семирічний Богданчик із Запоріжжя потребує вашої допомоги. Останні півроку хлопчик бореться з важкою хворобою. Він має останній шанс. Волонтери зібрали дитині на операцію 115 тисяч євро. Але якщо до кінця червня родина хлопчика не знайде ще 15 тисяч, усі зусилля будуть марними. Допомоги чекати більше нізвідки.
Уже півроку домівкою Богдана стала лікарня. Тут йому довелося зустрічати Новий рік та Різдво. Як воно гратися з дітьми на вулиці, хлопчик вже не пам'ятає. Біле ведмежа – улюблений вірний друг дитини.
Він мій друг, я з ним сплю.
Сільський хлопець Богдан скучив за фізичною працею, але зараз йому навіть ходити важко. Від знесилення може впасти будь-якої миті. Найбільша мрія – повернутися додому, де допомагатиме дорослим.
Помогаю дедушке там дрова пилять, папе помогаю там траву ложить, коровам давать, свиньям. Папа там коровины какашки вычищує,
А ти?
а я контролирую.
Богданчик уже знає, що таке хіміотерапія, але рак крові, який діагностували дитині, в Україні не лікують. Титанічними зусиллями родині вдалося зібрати 115 тисяч євро. На операцію з пересадки кісткового мозку в італійській клініці достатньо, але італійці вимагають підтвердження наявності коштів для проживання у цій країні упродовж півроку. Це ще мінімум 15 тисяч євро, які необхідно знайти за 2 тижні.
Сложность заключается в том, что заболевание это протекает прогрессирующе. Лечить мы его сдерживать здесь уже не можем, не в силах его сдерживать. И в кратчайшие сроки ему надо выехать. Донор, который там находится в Италии, который ожидает ребенка, он не может бесконечно ждать. Поэтому у него есть определенное время, до которого он зарезервирован.
Чтоб отека не было ног.
Мама Богдана виховує ще 5 дітей. Двоє з них, зокрема й Богданчик, усиновлені. Старший син днями йде до армії. Що чекає на хлопця, вона боїться й думати. Але головне зараз – врятувати Богдана.
Когда ты плачешь, я кажу: не плачь, держи себя в руки.
Да. Потому что мне стало уже стыдно даже перед ним, думаю, если уже ребенок меня успокаивает, то это уже как-то я неправильно себя веду. Пока есть Бог дает нам шанс, надо его использовать до последнего.
Запрошення з Італії має надійти вже наприкінці цього тижня. Для родини Богдана це останній шанс. Самому хлопцю про тонку межу буття та смерті батьки не кажуть. Попри тяжку недугу, дитина навчається і мріє, що колись зможе віддячити людям, які врятували йому життя.
Буду українцем, як і ти, матуся, і за цю науку я тобі вклонюся.
Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
Як допомогти Богдану? Дуже просто. Заходьте на наш сайт TSN.UA, обирайте розділ «Допомога» і дійте. Дякуємо всім нашим благодійникам.